Звідкиля тут стільки зброї? Я зробив. Налагодив виробництво. Ясно? А я думав, це все західні партнери. О, то ти робиш стільки зброї, тому що тобі немає куди дівати свою сексуальну енергію. Я знаю, про що кажу, я пройшов курси на психолога в інтернеті. Е, погодь, це що, стояк? А якого ти очі нафарбував, та ще й гарніший за моїх однокласниць? Ну що, бляха, за сценарій? Спиш? А? Хуйна. Ти щось знаєш про чорну блядину? Це як дивлячись. Тобто як дивлячись? Дивлячись про що ти? Якщо про репера Серегу, то не знаю. А якщо про корабель, то трохи, може, й знаю. Наприклад, те, що цей корабель може прямувати на острів під назвою Ісло де Цокурва. Ісло де Цокурва? Угу, я пірдоліки бидло. Тобто у цих піратів є свій острів? Цікаво, ідеш? Не йду я за ґратами. Я маю на увазі, де острів. Та хоч на увазі, хоч на Б М В. Фате. Викрали Елізабет. О, це ту файну кобіту. Ага, то це виходить, що ти знайшов, куди спрямувати свою сексуальну енергію. Але мені з того що? Тож я тобі не помощник. А я відкрию решітку. А я кричатиму Юля-Юля. Я ковав цю клітку. Штир в петлі коротесенький. Якщо за допомогою, блядь, важеля правильно натиснути, решітка зійде з петель. А, а як тебе звати? Вілтерен. Віл, типу, як вірус імунодефіциту. Цікаве ім'я. А назвали, мабуть, на честь батька. Так. Розумію, мене ледь не назвали Степаном. Я сподіваюсь, ти допер на честь кого? Ага. Ага, короче, я в ділі. Я допоможу знайти тобі кобіту, а ти витягнеш мене. А ще, коли дивлюсь порнуху, на око прикидую, наскільки в мене пеніс менше, ніж той, що на екрані. Зрозуміло. Джеку, ти казав, що пройшов курси на психолога в інтернеті, то допоможи мені розібратися з собою. А ще я в дитинстві лівчика вдягав. Чуєш, чи уся ця ваша психологія наїбалово?
Ні. Але це і не дві п'яні поради на кухні. Це довгий шлях розбору і прийняття себе. Тобто довгий шлях. Хуйопто. Довгий. А? Думаю, тобі треба в терапію. В терапію? Я що, по-твоєму, схожий на задріпаного лоха? Це риторичне питання, чи сказати так? Терапія – то викачка грошей і часу. Це всі знають. А, як скажеш. Це суто твоя думка. Це правда. Ти помиляєшся і маєш визнати, що я правий. Я лише можу визнати, що ти справа. А? А? Що за хуйня? Чуєш, правий, не кисни на палубі зависни. А я поки дам тобі безкоштовний вебінар. Твої думки – це лише твої думки. Що? Диви. Ти можеш вважати як завгодно, але якщо є люди, які розділяють протилежну думку, то хай воно собі буде. Що ти як інше, неправда в кожного своя. А якщо думаєш, що твоя правда робить тебе розумнішим за інших, то це вже кепсько. Тож розчехляйся і пливемо на лівий берег збирати команду. Ага. На лівий берег? А куди ж ще?
Українці, українки, дивіться переозвучки фільмів у телеграм-каналі SkomUA та діліться ними з друзями. Слава Україні!